Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що Роман Костенко, народний депутат України, дав там розширене інтерв'ю і зазначив деякі там позиції щодо посилення мобілізації. Звісно, їх розібрали на цитати, і за останній день я побачив дуже багато новин. Зараз зібрав трошки так цих новин, подивимось, що він дійсно казав, що він реально казав, чи є там це страшилками, чи немає. І, ну, взагалі, мета мого відео донести те, що на сьогоднішній день питання мобілізації, вони не послабшуються, що будуть якісь зміни в плані послаблення мобілізації. Навпаки, нещодавно там Федір Веніславський виступав, я окремо записував відео, тут залишу посилання, і казав, що треба посилити мобілізацію, але на сьогоднішній день не всі нардепи це підтримують. От тепер виступив Роман Костенко, зазначивши свою позицію з цього приводу, і основний посил його звучить таким чином: або примусова мобілізація, або новий суспільний договір. Хто має воювати, а хто може виїхати з України. Ну, дуже цікаво, да, в лапках звучить. Зараз, звісно, почитаю, прокоментую і знову ж таки зверну вашу увагу, що на сьогоднішній день всі питання залишаються актуальними, питання мобілізації, тому стан здоров'я, відсрочки і всі ці моменти, про які я неодноразово розповідаю у своїх відео, щоб е, просто донести інформацію людям, які мають право на такі речі, щоб потім не було так, як от мені там телефонує клієнт і каже, от в мене було право на відсрочку, я його не реалізував, бо думав, що завтра вже підпишуть цей мирний договір. Всі ми чекаємо миру, звісно, коли це жахіття закінчиться. Але якщо ви маєте право на відсрочку, його не реалізували, звісно, вас абсолютно законно можуть мобілізувати. І та людина, яка залишається, скажімо так, під вашою опікою, може залишитись без вас. Є такі випадки, і вони не поодинокі. Думайте не тільки про себе, думайте про своїх близьких, які від вас залежать. Це дуже важливо. Давайте розберемось, що там за ситуація, тому якщо цікаво залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими. Це допомагає розвивати цей канал. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал в описі під цим відео, залишаю на нього посилання, обов'язково підпишіться, там інформації набагато більше, вона з'являється тезово, по суті, і швидше. По пошуку для себе щось корисне знайдете, я впевнений. І так, от, ну, посилання на джерело, на цю інформацію про інтерв'ю Романа Костенка, звісно, також залишу в описі під відео. Нічого від себе тут не додаю. Народний депутат Роман Костенко наголосив, що війна таких масштабів передбачає примусову мобілізацію, а не рекрутинг за бажанням. Ну, тобто ви всі пам'ятаєте, що в нас вже не один рік іде питання про рекрутингу, є ці центри, набирають людей. Міноборони звітує, ви, напевно, бачили всі ці звіти, що дійсно там працюють вони. І от Роман Костенко вважає, що рекрутинг – це лише додаткова така от ну, можливість мобілізувати, а не основна. Основна – це саме примусова мобілізація, на цьому він наголошує. Як він і каже, війна таких масштабів. Це мобілізація, це призив. Це не рекрутинг, рекрутинг – це як допоміжна до мобілізації, а це примус, зазначав він, додавши при умові, що ми хочемо зберегти країну, якщо ми хочемо, нам треба було якийсь суспільний договір зробити, що ті, хто не хочуть, виїжджають з країни, а ті, хто хочуть, б'ються. Ну, як на вашу думку, підтримав би хтось такий суспільний договір? Ну, напишіть в коментарях, подивлюсь, почитаю. За словами його, також у разі бажання зберегти країну необхідно визначити чіткий суспільний договір. Ті мають одні обов'язки, ті мають інші обов'язки. Не може так бути, що одні беруть зброю і захищають країну, а інші категорично проти цього і нічого не роблять. Це його позиція. Він пояснив механізм примусового призову. Примус різний буває, тобі дали повістку і це вже примус. Тебе примушують прийти і пройти В Л К, а потім взяти зброю і прийти. Це примус, який застосовує держава через закон без фізичної сили. Ну, тобто, якщо ми трактуємо ці його слова, то розуміємо, що в принципі нічого нового він не сказав. Просто він сказав, що це примусова мобілізація, і, звісно, воно розлетілось по інтернету, яка ще там якась інша мобілізація, якийсь новий рівень мобілізації примусової. Ну, як він і пояснює, тобі дали повістку, це вже примус. Дали зброю, це вже примус. Ну, це те, що і відбувається відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Далі, нардеп також підкреслює, що роль територіальних центрів комплектування на місцях і органів влади призовом мають займатися місцеві обласні військово-цивільні адміністрації, також правоохоронні органи. Т Ц К розсилають повістки, приймають людей за повісткою, оформляють на В Л К і передають далі. І він зазначив, що робота Т Ц К та місцевих адміністрацій у сфері мобілізації ускладнена через те, що усі відхрестились, як в лапках він зазначає, від виконання своїх обов'язків. До речі, про це те ж саме казав нас і пан Веніславський. Хто не бачив відео, подивіться. Ми або всі разом, або ми програємо. Таке резюме він подводить. Ну, ще він зазначав наступне, що проблеми з набором контрактників та поповненням кадрів виникають через нестачу коштів для підвищення зарплати, мотивації. Нагадав, що на початку повномасштабної війни захисники отримували підвищені зарплати, однак, за словами Костенка, нині лише десять-п'ятнадцять відсотків військових отримують повноцінні бойові виплати. Ну, щодо рекрутингу, він також зазначив, що не може бути так, що всі люблять країну, всі хочуть кордони дев'яносто першого року, але одні б'ються, а інші категоричні проти цього. І вони не беруть до рук зброю і не допомагають ні економічно, не волонтерять, нічого іншого. Не може такого бути, ми або всі разом, або програємо, тому, на жаль, примус. Ну, він Таке резюме підвів. Ну, ще там багато чого він, звісно, пояснював, але в контексті мобілізації, як я бачу, що нічого нового, в принципі, він не зазначив. Про посилення мобілізації ще й пан Веніславський казав. І, звісно, там є там когорта таких народних депутатів, які це підтримають, які там і проголосують за це, тому слідкуємо, дивимося, як змінюється законодавство. Звісно, про це окремо знімаю відео, щоб ви розуміли, як воно на сьогоднішній день працює, а воно змінюється дуже часто. І на своєму Telegram-каналі також швидше, оперативніше про це повідомляю, тому не забувайте підписуватись. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.